На стадіоні Київського національного університету імені Тараса Шевченка пройшов фінальний етап чемпіонату України серед ветеранів п'ятдесят п'ять років і старші.
Тут вогник такий палає, як в молодих таких немає, як, як бачу, ті старики. Вони, ну, всі хочуть виграти, мають бажання і, ну, і показати себе, ну, як то казав. Приїхали до Києва, то треба сказати, от ми не дарма приїхали сюди, правда?
Переможцем турніру, який проводиться на честь легендарного футболіста Володимира Лозинського, стала команда «Рішельє» з Одеси. Срібні медалі у луцького «Аборигена», а бронзу вибороло столичне «Динамо Фемелі».
Это лучшие футболисты, которые находятся у нас, ветераны на нашей родной Украине. Поэтому я хочу поздравить, поблагодарить прежде всего Сабуцкого Олега Михайловича, который вложил душу и деньги, и уважение к ветеранам к нашим. Он организовывает, сам воюет, поэтому ему, ну, просто я преклоняюсь, и его семье. Это благодаря нему у нас проходят эти чемпионаты, официальные чемпионаты, которые нам все бывшие республики Советского Союза завидуют.
Організаторами чемпіонату виступили Асоціація ветеранів футболу України, Благодійний фонд родини Собуцьких і Товариство «Агробізнес» за підтримки Української асоціації футболу.
Ми постійно участвуємо у турнірах, які проходить Асоціація футболу ветеранів. Особлива подяка, звісно, офіцеру, який захищає зараз Україну, це Собуцькому Олегу, його родині, його фірма, яка спонсорує, спонсорує ці турніри. Прекрасне проживання, прекрасні умови.
Щира подяка Збройним силам України та всім силам безпеки й оборони. Саме завдяки їм ветерани мають змогу грати у футбол. Низький уклін нашим героям.
Дякуючи нашим збройним воїнам, Збройним силам України, які боронять нашу землю, і ми маємо змогу грати в футбол, спілкуватися, отримати насолодження. Дуже гарний турнір, все супер.
Цьогоріч участь у чемпіонаті взяли двадцять дві команди з тринадцяти регіонів України. Від Львівщини до Харківщини, від Одещини до Волині. Першим етапом стали зональні турніри. У фінальний етап вийшли переможці груп «Абориген» Луцьк, «Пирятин» Полтавщина, «Рішельє» Одеса, «Спартак» Полтава, збірна Ліги ветеранів Львівщини та «Динамо Фемелі».
Ну, настрій, безумовно, дуже чудовий, божественний такий, я би сказав, тому що тут грають такі хлопці, котрі вже, коли дивишся на них, вони трішечки ходять, трішечки сидять, а тут ці хлопці бігають, вони біжать всі до перемоги, всі до перемоги, не тільки на цьому полі, а на просторі нашої країни України.
Фінал викликав неабиякий інтерес у футбольної спільноти. Команди ретельно готувалися, зібравши найсильніші склади. Наприклад, за «Рішельє» виступили добре знані Едуард Цихмейструк і Валентин Полтавець, а за «Динамо Фемелі» Анатолій Безсмертний.
Ці турніри вже тут всі знайомі обличчя, тому всіх побачив, всіх з задоволенням поспілкувалися. Ну, очікуємо, що очікуємо? Зіграємо фінал як буде, а Потім вже, ну, головна ціль просто е, пам'ять е, Володимира Федоровича.
Окрасою змагання став фінальний матч, впродовж якого команди по черзі виходили уперед. Все вирішилося в серії пенальті, де найкращими виявилися воротарі. Врешті вдача посміхнулася завзятим одеситам. Вони і здобули такий омріяний кубок.
Програли по пеналям. Дуже гарний футбол, хлопці дуже гарно грали. Команда заслуговує нагород і та, і друга, бо дуже тяжкий матч, а ще серія пенальті. Ну що зробиш, то футбол є.
Вісім років йшли до цієї перемоги. Дуже важлива була перемога для нас, для нашої команди, для хлопців, які зараз на передку. Олежка Сабуцький, дякую вам за організацію, за проведення цих змагань. Дуже круто.
Участь у церемонії нагородження взяли виконуючі обов'язки президента Асоціації ветеранів футболу України Андрій Біба,
Володя Лозинский – это главное богатство нашего украинского футбола. Володя Лозинский – золотой фонд нашего украинского футбола.
заслужений майстер спорту Олександр Заваров,
Спасибо вам, ребята. Я посмотрел вот полуфиналы и финал. То есть молодцы. Если честно сказать, молодцы. Просто двигаетесь. Какая, какая-то любовь к футболу, злость какая-то, э, ну, единоборство, все это, все это четко. Это мне очень нравится. Хотел бы быть на вашем месте.
дружина Володимира Лозинського Олена Миколаївна. До речі, пані Олена саме цього дня відзначала день народження, отримавши разом із приємними подарунками теплі привітання.
Это память моего мужа, футболиста, который отдал практически всю свою жизнь. Это очень приятно, когда люди помнят об этом и не забывают. Вот. И приятно очень, что приезжает столько команд, играет, и в такое время тяжелое. Вот. И очень, ну, благодарна для организаторам, которые организовывают этот турнир. Это праздник футбола и памяти.
Через виконання завдань був відсутній офіцер З С У, засновник національної збірної України серед ветеранів Олег Собуцький. Від його імені всім командам, вболівальникам та почесним гостям передали привітання та побажання найскорішого завершення війни та перемоги України. Після завершення турніру пролунало багато теплих слів на адресу футбольних ветеранів і щирі подяки нашим захисникам, які боронять країну від ворога. Цьогорічний чемпіонат серед ветеранів п'ятдесят п'ять плюс став наймасовішим за останні роки, попри війну та відсутність команд із тимчасово окупованих територій. Участь у турнірі для команд безкоштовна. Усі витрати на проживання, харчування, оренду стадіонів і арбітраж взяли на себе організатори, підтримуючи розвиток ветеранського футболу. У другій половині дві тисячі двадцять п'ятого року планується проведення чемпіонатів серед ветеранів у вікових категоріях тридцять п'ять плюс, сорок п'ять плюс та шістдесят плюс. Тож гравці різного віку зможуть знову відчути дух великого футболу на турнірі всеукраїнського рівня.
Чемпіон України з футболу двадцять двадцять п'ять. Вітаємо, шануємо чудову команду з Південної Пальміри.